Чергова шоста сесія Хмельницької міської ради розпочалася із неприємного сюрпризу. Виголошення традиційних депутатських звернень та заяв перенесли з початку сесії до блоку «Різне». Тобто заслухати усі звернення та заяви можна буде тільки після розгляду усіх питань порядку денного. На думку депутата Володимира Гончарука, це конкретний та виважений удар проти депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ми вважаємо, що це рішення цілеспрямовано направлено проти нас, тому що саме «Свобода» кожної сесії зачитувала певні заяви, які були дуже актуальні для мешканців Хмельницького. Мені здається, що це був просто удар саме на Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке цілеспрямовано захищає інтереси громадян.
Окремим пунктом одного із земельних питань, на якому зупинилися депутати, було надання дозволу на відведення земельної ділянки площею 5 тисяч квадратних метрів у постійне користування під будівництво та обслуговування мусульманської мечеті. Після обговорення народним обранцям, незалежно від політичних поглядів, таки вдалося дійти згоди щодо того, аби вилучити даний пункт з порядку денного. Нагадаємо, що сьогодні на території України культові споруди мусульман розташовані переважно на південному сході. Поява мечеті у Хмельницькому призведе до концентрації великої кількості національних меншин. Від наслідків такого засилля не застрахований ніхто.
Через 10-20 років в Хмельницькому, місті Хмельницькому будуть цілі квартали мусульман, які з часом почнуть вводити неспокій і руйнувати тихе нормальне життя хмельничан. І шкода буде завдана не тепер і сьогодні, а шкода буде завдана через, наприклад, 10-20 років. Так само Німеччина, яка в 70-х, 80-х роках масово дозволяла будівництво мечетей і практично по всій Європі, мечетей на своїй території, зараз вони фактично не знають, що з ними робити.
Проте найбільшого резонансу зазнало питання про ліквідацію міського центру роботи з сім'ями, жінками та дітьми «Родинний дім». Таке рішення було прийняте виконкомом Хмельницької міської ради. Новообраний начальник міського управління молоді та спорту Валерій Вешко переконував депутатів у доцільності прийняття такого рішення і зауважив, що робота цього закладу фактично дублює роботу міського центру соціальної допомоги. Питання бурхливо обговорювалося протягом тривалого часу.
Всі тут, я думаю, що всі розумні і грамотні, тут питання стоїть просто в приміщенні. Хочуть забрати те приміщення, тому що коли виділялися кошти, розподіляли бюджет, якраз вже тоді було виділено кошти на реконструкцію того приміщення під дозвільний центр. Ще тоді питання не йшло розформувати родинний дім. І тому, я думаю, сьогодні було би логічно заслухати керівника родинного дому, бо як ми маємо її розформувати, правильно, ми маємо право вислухати всі сторони.
Жодного разу за момент підпорядкування мене у управління молоді і спорту Валерій Іванович не вважав за доцільне познайомитися з роботою центру. Жодного разу він не був присутній на жодному заході, який відбувався в родинному домі, хоча ми його туди запрошували.
І тому говорити тільки про те, що родинний дім збереже свою якість послуг, якщо збережуть тільки юриста, соціолога і психолога, це всього лише 10% від всієї роботи, яку ми проводимо у місті.
До перерви рішення щодо припинення діяльності центру прийняте не було. Проте, випивши каву і повернувшись після перерви до сесійної зали, депутати за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» несподівано вирішили обговорити це питання ще раз. Голосували за старим добрим принципом – за себе і сусіда. Аргументи звучали старі, проте рішення про ліквідацію діяльності родинного дому все ж було прийнято.
На нашу думку, родинний дім є унікальним центром, який знаходиться лише є такий центр лише в Хмельницькому і в Києві. Він дуже важливу роль відіграє в захисті сім'ї, особливо в захисті жінок і молодих матерів. Ми всі розумні люди, і ми прекрасно розуміли, що питання не йде в певній ліквідації родинного дому через те, що він не виконує свої функції. Питання йшло в тому, щоб забрати родинний дім, звідти ліквідувати і в цьому приміщенні забрати приміщення і в цьому приміщенні створити центр надання адміністративних послуг.
Наприкінці сесії нарешті черга дійшла і до депутатських звернень. Депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин виступив із заявою про недоцільність використання радянської символіки під час відзначення травневих свят, оскільки така символіка принижує гідність українського народу.
На думку Хмельницької міської організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», такі речі неприпустимі, адже у українців споконвіків були і є свої державні символи: Володимирів тризуб, синьо-жовтий прапор. Саме під цими знаменами йшли в бій, ставали до оборони рідної землі і за нього гинули покоління українців. Ми вважаємо, що синьо-жовтий державний прапор і червоне окупаційне знамено ніколи не можуть бути разом. Адже перше – це прапор державності і національної гордості, інше – це символ потоплення України в крові і символ кремлівської окупаційної влади, під яким чинилися злочини проти України, чинився Голодомор.
Наталія Стоянова, Михайло Габрух, ВІП Новини.